Розділ 4. Кімнатка на горищі. Панна Полі Гаррінгтон навіть не підвелася з крісла, щоб зустріти небогу. Щоправда, коли Ненсі з дівчинкою з'явилися у вітальні, вона відвела очі від книжки і простягла руку, кожен палець якої немов би нагадував про обов'язок. «Як ся маєш, Поліанно?» Я, проте, більше не встигла сказати нічого, бо Поліанна промчала через усю кімнату і скочила на тітчині тверді, незаймані коліна. «О, тітонько Полі, тітонько Полі, навіть не знаю, яка я рада, що ви дозволили мені приїхати і жити з вами», – схлипувала вона. «Ви не уявляєте, як це чудово! Тепер у мене є ви з Ненсі, а після татової смерті була лише жіноча допомога». Що ж, може й так, хоча я не маю честі знати цю жіночу допомогу, сухо зауважила панна Полі, намагаючись звільнитись від чіпких обіймів малої небоги. «Ненсі, ти можеш йти», – похмуро обернулася вона до наймички. «А ти, Поліанно, будь ласкава, поводься чемно. Я навіть не роздивилася тебе як слід». Поліанна, нервово кахикнувши, відразу підскочила. «Так, так, ви ж ніколи не бачили мене, тітонько. Та в мене такого нічого немає, хіба ластовиння. Ой, я мушу ще розповісти вам про цю картату сукенку і про чорну блузку, що потерлася на нікс. Я вже говорила Ненсі, що тато... Гаразд, мені байдуже, що казав твій тато, обірвала її панна Полі. В тебе, напевно, є валіза? Звичайно, тітонько Полі. Така чудова валіза мені подарувала її жіноча допомога. Там, щоправда, дуже мало речей. Серед останніх пожертв майже не було одягу для дівчаток. Зате там лежать усі татові книжки. Пані Вайт сказала, щоб я взяла їх з собою. Бачите, тато... Поліанно, знов перервала її тітка. Зрозумій раз і назавжди, я не хочу, щоб ти розмовляла зі мною про свого тата. Дівчинка схвильовано зітхнула. Тітонько Полі, то ви хочете... Вона замовкла, і тітка негайно урвала мовчанку. Ходімо нагору до твоєї кімнати. Твоя валіза, мабуть, уже там. Я наказала Тимоті занести її туди, якщо вона взагалі в тебе є. А тепер іди за мною, Поліанна. Без жодного слова Поліанна рушила за тіткою до кімнати. Вона ледве стримувала сльози, але за мить уже бадьоро закинула голову. Ось таки я рада, що вона заборонила мені розмовляти про тата, усміхнулася Поліанна. Мабуть, мені самій буде легше, коли я про нього не говоритиму. Може, тітонька тому так мені й сказала? Переконавши себе таким чином у доброті пані Полі, дівчинка витерла сльози і цікаво озирнулася. Вони підіймалися сходами на другий поверх. Попереду шурхотіла тітчина чорна шовкова спідниця. Трохи далі було видно відчинені двері, і Поліанна встигла помітити там яскраві килими на підлозі та меблі, оббиті єдвабром. Килим на сходах був м'який зелений, наче лісовий мох. По стінах висіли картини в блискучих рамках, а крізь прозорі фіранки струменіло сонячне проміння. «Ой, тітонько Полі, тітонько Полі!» – захоплено прошепотіла мала. «Який у вас чудовий, пречудовий дім! Ви, напевно, дуже раді, що ви така багата».
Поліанно! Сердито вигукнула тітка, враз обернувшись до небоги. Ти мене просто дивуєш. Як тобі на думку таке спало? А хіба ви не раді, тітонько Полі? Щиро здивувалась Поліанна. Звичайно ж ні, Поліанно. Сподіваюся, я ніколи не вчиню такого гріха. Як можна пишатися тим, що дарував Господь? Промовила високоповажна леді. Пишатися багатством – нечувана річ! Відвернувшись, панна Полі рушила далі до дверей на горище. Вона ще раз подумки похвалила себе за рішення оселити там дитину. Спочатку вона міркувала так, їй хотілося якнайбільше відгородитися від товарства небога і водночас уберегти від дитячих пустощів дорогі меблі. Адже вона частенько чула, як діти псують цінні речі, але після того, як Поліанна зацікавилася її багатством, тітка вирішила, що скромна кімнатка вбереже малу від гріховної марноти. Хоч як Поліанна поспішала за тіткою, її пильні блакитні очі озиралися на всі боки, і дім подобався їй дедалі більше. Та понад усе її займало одне: за якимось з цих дверей на неї чекає її власна кімнатка. Вона вже уявляла цю кімнатку – розкішну, чудову, повну завісу, килимів та картин. Кімната, що відтепер належатиме тільки їй. Аж нарешті тітонька Полі відчинила двері, за якими виднілися ще одні сходи. Тут, на жаль, не було нічого цікавого. Самі голі стіни обабіч сходів, що вели до похмурого закутка, загородженого аж до стелі скринями та коробками. До того ж тут було так спекотно і задушливо, що Поліанна мимоволі підняла голову вище. І тоді вона побачила, як тітка відмикає невеличкі дверцята. Ось твоя кімната, Поліанна, і валіза твоя вже тут. А ключ у тебе з тобою? Поліанна, не зводячи з тітки переляканих очей, мовчки кивнула. Коли ти щось питає в тебе, Поліанно, будь ласкава відповідати мені вголос, а не кивати головою. Так, тітонько Полі. Дякую, отак буде ліпше. Тут, гадаю, ти знайдеш усе, що треба, додала панна Полі, оглядаючи свіжі рушники на вішалці і повний глечик на умивальнику. Я пришлю сюди Ненсі, вона допоможе тобі розпакувати речі. Вечеря о 6 годині, закінчила тітка і подалася сходами вниз. Якусь мить Поліанна нерухомо стояла на місці і дивилася тітоньці Полі вслід. Потім поглянула на голі стіни, підлогу та вікна. Побачила маленьку валізу, знайому ще з її кімнатки в домі на заході. Тоді підійшла до цієї валізи, впала на коліна і затулила обличчя руками. Так її спіткала Ненсі, що надійшла через кілька хвилин. Ягнятко моє, забідкалася наймичка, стаючи на коліна біля дівчинки. Так я й думала, що вона доведе тебе до сліз. Поліанна хитнула головою. Ні, Ненсі, це сама, схлипнула вона. Я, мабуть, дуже зла і неслухняна. Ніяк не можу повірити, що тато більш потрібен Богові та янголам, ніж мені. Ані трохи він їм і не потрібен, уперто заперечила Ненсі. Ой, Ненсі! Зі страху з очей Поліанни ще дуже закапали сльози. Хіба можна про таке говорити? Ненсі засоромлено усміхнулася і витерла собі очі. Ну, ну, дитинко, я не хотіла сказати нічого поганого, лагідно відповіла вона. Давай сюди ключ від валізи, і ми швиденько розпакуємо твої речі.
Заплакала Поліанна і дістала з торбинки ключ. Там і речей небагато, пробурмотіла вона. То й краще, швидше впораємося, навагала Ненсі. Ще Поліанни раптом осяяла усмішка. Ой, я про це й не думала. Виходить, мені треба радіти, що в мене так мало речей, вигукнула дівчинка. Ненсі аж остовпіла. Ну, звичайно, тільки відповіла вона. Умілі руки Ненсі хутко дістали з валізи книжки, заштопану білизну і кілька убогих дитячих сукенок. Усміхнена Поліанна заметушилась, розвішуючи сукні, складаючи на столі книжки і ховаючи білизну до шухляд комода. Тепер я бачу, яка гарненька кімнатка, авжеж? Перепитала вона. Ненсі нічого не відповіла. Схилившись над валізою, вона вдавала, ніби дуже заклопотана. А Поліанна, стоячи біля комоду, сумно дивилася тим часом на голу стіну, туди, де слід було висіти зеркало. Ні, я навіть рада, що тут нема дзеркала, вмить заспокоїлась вона. Тепер я не бачитиму щоразу свого ластовиння. Ненсі якось химерно кахикнула. Та тільки но Поліанна озирнулася, як неї мичка знову нахилилася до валізи. Підійшовши до одного з вікон, дівчинка глянула на двір і жваво заплескала в долоні. Ой, Ненсі, яка краса! Поглянь, які дерева, і будинки, і церковний шпиль, і ріка блищить, мов срібло. Ненсі, я не думала, що тут такий краєвид, ніяких картин не треба. Я така рада, що тітонька віддала мені цю кімнатку. На превеликий подив Поліанни Ненсі раптом вибухнула слізьми. Дівчинка побігла до неї. Ненсі, Ненсі, що це з вами? Скрикнула вона і перелякано додала. Це, напевно, була ваша кімната? Моя кімната? Приголомшено спитала Ненсі, ковтаючи сльози. Якщо ти не янголятко, що зійшло сюди просто з небес, якщо дехто тепер не їстиме землю, ой, лишенько, це ж вона мені дзвонить. Завершивши таким чином свою щиру промову, Ненсі підхопилася, вискочила з кімнатки і затупотіла сходами вниз. Поліанна залишилась на самоті, знову підійшла до свого краєвиду, як вона вже подумки прозвала вікно. Намилувавшись, вона відчула, що просто помирає від задухи, і повернула засув. На щастя, засув легко піддався під її пальчиками. Вже за мить Поліанна штовхнула раму вгору і жадібно вдихнула свіже солодке повітря. Потім вона підбігла до другого вікна і так само хутко відчинила його. Велика муха промчала повз Поліанни ніс і задзижчала в кімнатці. За нею влетіло ще кілька мух, але дівчинку це не тривожило, їй цікавило інше. Просто під вікном росло велике дерево з міцним гіллям, воно ніби простягало їй руку. Поліанна вголос засміялася. Здається, в мене це вийде. Наступної миті вона вже вилізла на підвіконня і легенько вхопилася за найближчу гілку. Спритно, наче мавпочка, перебираючись з однієї гілки на іншу, вона врешті спустилася до найнижчої з гілок. Було все-таки височенько до землі, тож Поліанна, хоч яка добра була вона лазійка, не відразу наважилася скочити вниз. Примірившись як слід, вона вчепилася в гілку руками, трохи повисла на ній і вже тоді розімкнула пальці. Дівчинка впала просто на м'яку зелену травичку під деревом, тоді підхопилася і з зацікавленістю озирнулася довкола. Вона стояла посеред садка, де саме працював згорблений старий садівник. За садком починалося поле, його перетинала стежка, що вела на самісінький верх пагорба.
де біля великого каменя височила самотня сосна. Поліанні аж подих перехопило, так їй схотілося побігти просто до того каменя. Спритно обігнувши садок і промчавши повз старого садівника, дівчинка хутко побігла полем і, лише трішки заспавшись, вирушила стежкою вгору. Щоправда, невдовзі їй стало зрозуміло, що дорога до каменя була довша, ніж вона думала, адже з вікна здавалося, ніби він зовсім поряд. Минуло 15 хвилин, і годинник у домі пані Гаррінгтон пробив шосту. З останнім ударом Ненсі заколотала в дзвоник, нагадуючи те, що пора вечеряти. Збігла хвилина, друга, третя. Панна Полі спохмурніла, нетерпляче тупнула ногою в пантофлі, тоді підвелася зі стільця, підійшла до сходів у передпокої і взялася пильно слухати. А тоді рішуче обернулася і велично вирушила назад до їдальні. «Ненсі», – сердито промовила вона, тільки-но наймичка з'явилася в кімнаті. «Моя небога спізнилася до вечері». «Ні, кликати її не треба», – суворо додала господиня, побачивши, як Ненсі намірилася бігти нагору. «Я заздалегідь попередила її про те, коли ми сідаємо вечеряти. Хай тепер спокутує свою неуважність. Це, я сподіваюсь, навчить її бути точнішою. Коли вона прийде, погодуй її на кухні хлібом і молоком». «Гаразд, мадам». На щастя, панна Полі не помітила обличчя Ненсі. Тільки-но вечеря скінчилася, наймичка чорним ходом пробралася до кімнатки на горищі. «Хлібом і молоком, еге ж? Ні, моя люба господиня, я не моритиму голодом це янголятко тільки за те, що воно наплакалось і заснуло». Ненсі обурено штовхнула двері кімнатки. Уже наступної миті вона перелякано вигукнула. «Поліанно, де ти? Куди ти пропала? Куди?» Вона зазирнула до шафи, під ліжко, навіть до валізи і до глечика. Потім щодуху побігла вниз у садок до старого Тома. «Дядечку Томе, дядечку Томе, ця чудова дитина зникла!» – забідкалась вона. «Мабуть, полинула туди, звідки прийшла до нас. Мабуть, вона зараз на небі, ягнятко моє. А ота звеліла мені нагодувати її на кухні хлібом і молоком. Саме тоді, коли вона з янголами їсть райські солодощі. Я ж говорила, говорила!» Старий випростався. «Зникла, кажеш? На небі?» – здивовано перепитав він, роздивляючись на червону вечірню заграву. А тоді, всміхнувшись, перевів погляд на Ненсі. «Твоя правда, люба. Мені теж здається, що паночка вирішила податись на небо. Ось, поглянь», – додав садівник, показуючи кривим пальцем на вершок пагорба. Там на камені було видно хурделяву маленьку постать Поліанни, що чітко відрізнялася на тлі заграви. «Ну, коли вже вона вирішила потрапити таким чином на небо, то сьогодні їй це не вдасться», – запевнила Ненсі. «А якщо господиня мене питатиме, то скаже, що посуд я не забула, а просто ходила провітритися», – додала вона і хутко вирушила стежкою через поле.